Всім привіт! Презентую вам лот аксесуари та одяг для Хелловіну. В лоті аксесуарів буде 52 одиниці. Є сумочки для цукерок різних видів. Є колготи дитячі та жіночі. Є парик. Є шкарпетки. Матеріал полімід та еластан. Колготи жіночі з розміром L. Є костюми жіночі та чоловічі. Є дитячі для хлопчиків та для дівчаток. Всього в лоті буде 60 одиниць. Вартість лоту 860 грн. Собівартість однієї одиниці 14 гривень 33 копійки. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.